Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Аквамен Андромеда». «Аквамен Андромеда» – це міні-серія з трьох випусків від D C Black Label, яка пропонує свіжий та похмурий погляд на світи, пов'язані з Акваменом. Цей комікс, написаний Рамом Ві та проілюстрований Крістіаном Уордом, відходить від традиційних історій про супергероїв і занурює читача в атмосферу науково-фантастичного хорору. Події розгортаються на борту науково-дослідницького судна «Андромеда», яке вирушає в найглибші та найтаємничіші куточки океану, аби розкрити таємниці стародавніх руїн і дивних сигналів. Дослідники знаходять щось набагато давніше і зловісніше, ніж вони могли собі уявити. Це щось не тільки ставить під загрозу їхнє життя, а й може змінити наше розуміння історії та місця людини у світі. Аквамен тут виступає не як центральний персонаж, а скоріше як загадкова фігура, що з'являється на тлі розгортання жахливих подій. Його присутність є більш символічною, підкреслюючи безмежність і незвіданість океану, а також його потенційну небезпеку. Малюнок Крістіана Уорда є однією з найсильніших сторін коміксу. Його стиль відрізняється яскравими, майже психоделічними кольорами, які створюють незабутні образи. Проте, незважаючи на кольорову палітру, Уорду вдається чудово передавати відчуття клаустрофобії, страху і космічного жаху, що охоплює персонажів. Морські глибини зображені одночасно зачаровуючими та лякаючими, підкреслюючи їхню чужість для людства. Автор майстерно вибудовує напругу, поступово розкриваючи жахи, що приховані в безодні. Історія пронизана відчуттям неминучої загибелі та безпорадності перед невідомим, що нагадує класичні твори Лавкрафта. Комікс порушує питання про межі людського пізнання та наслідки втручання в давні та могутні сили. Хоча Аквамен Андромеда отримав багато позитивних відгуків за свій унікальний стиль та похмуру атмосферу, він не позбавлений потенційних недоліків, які можуть відштовхнути деяких читачів. Для фанатів, які очікують побачити Артура Карі в традиційній ролі супергероя, Андромеда може стати розчаруванням. Аквамен тут радше є загадковою, майже міфічною фігурою, яка мало взаємодіє з головними героями. Його присутність більш символічна, що може не задовільнити тих, хто шукає історію, зосереджену на його особистості та подвигах. Оскільки основний фокус зроблений на атмосфері жаху та розкритті таємниць, особистий розвиток персонажів може здаватись дещо поверхневим.
Герої слугують скоріше інструментами для розгортання сюжету і демонстрацій наслідків зіткнення з невідомим, аніж повністю пропрацьованими особистостями, яким можна глибоко співпереживати. Аквамен Андромеда – це сміливий експеримент, який успішно поєднує наукову фантастику, хорор та елементи міфології Аквамена. Він не схожий на типові комікси про супергероїв і може не сподобатись тим, хто шукає легковажну розвагу. Проте, якщо ви готові зануритись в похмуру атмосферну історію з чудовим візуалом і глибокими питаннями, то Аквамен Андромеда саме те, що вам потрібно.